Шановне товариство, шановні друзі, я думаю, що ми сьогодні з вами в цій залі повинні проголосувати, що ми від громади вимагаємо відставку Олійника.
Тихо! А хто гранати кидав? Відставку!
Я ставлю на голосування це питання. Хто за те, щоб Олійник пішов у відставку?
Причому негайно!
Друзі, я вважаю, що необхідно підготувати відповідне звернення до президента України, тому що Олійник у відставку сам не піде. Його відставку має відправити президент України. Так чи ні?
Хай заяву напише. Хай напише заяву.
Начальника міліції теж відставку!
Ша, ша, ша!
Тихо! Шановне товариство, увагу! Шановне товариство! Шановне товариство, я прошу уваги!
Злізь, некрасиво, злізь, або сховайся.
Я хочу зараз зачитати!
Мовчи.
Я хочу зараз зачитати резолюцію нашого віче від 6.12.14 року. Звернення до президента. Якщо в кого є якісь інші пункти, які можуть доповнити цю резолюцію, я прошу тоді їх додати. Перше. Негайна відставка голови ОДА Олійника. Приймається. Друге. Негайні перевибори міського голови.
Да!
Третє. Негайні місто Вінниці. Міської ради. Чекайте. Негайні перевибори обласної та міських рад.
Да!
Четверте. Негайна відставка начальника міліції міста Куцо
Да!
та начальника УМВС Моринця.
Да!
П'яте. Негайна відставка прокурора області Соколового.
Да!
Шосте. Розслідування кримінальних справ діяльності колишніх корумпованих регіоналів в області.
Да!
Сьоме. Розслідувати кримінальні схеми діяльності ЖЕО, архітектурно-будівельний сервіс, ГЕО «Гепард», який сьогодні охороняв їх, передягнуті в цивільному, та інших таких структур.
Да!
Восьме. Керівників департаменту та управління держадміністрації міста негайно мають бути звільнені. Має бути люстрація.